та першої окремої танкової бригади. Бойова машина була. Розробка українських майстрів танкобудування конструкторського бюро імені Малишева. Танк оснащено сучасним комплексом керованого ракетного озброєння з ракетою Компакт. Очолює колону, майор Родіон Комаров. Щетиком проходять бойові машини піхоти ВМВ-2, які знаходяться на озброєнні більш ніж 30 країн світу. Їхнє основне озброєння автоматична гармата, кулемет та ракетна пускова установка дозволяють уражати різні цілі. Очолює колону підполковник Олександр Петриченко. Головній вулиці столиці бойові машини десанту БМД-2, якими озброєні повітряно-десантні підрозділи ВДВ. Десантування БМД-2 з літака Іл-76 з висоти до півтори тисячі метрів здійснюється за допомогою парашютно-реактивних систем. Колону очолює майор Олексій Фалько. Рух техніки продовжує колона механізованої роти 92-ї окремої механізованої бригади на бронетранспортерах БТР-4Е, які розробкою конструкторського бюро імені Малишева на машинах встановлено потужний бойовий модуль Парус. Ці бронетранспортери засвідчили свою надійність під час виконання завдань у ході проведення АТО на сході України. Очолює колону майор Віталій Прасов. На Майдані Незалежності броньовані машини Дозор Б, створені в Україні Харківським конструкторським бюро із машинобудування. Бронетранспортер Дозор Б. Ефективно використовується для транспортування особового складу та зброї під час бойових дій. В очолі колону майор Сергій Вільгота. десантно-штурмовий підрозділ 80-ї окремої десантно-штурмової бригади на автомобілях Хаммер машина має багатофункціональне призначення для транспортування вантажів та особового складу. Колоною на марші командує підполковник Микола Грицайчук. Серед ефективних засобів протитанкового ураження, протитанкова гармата Рапіра, яка є ефективним засобом боротьби з танками та броньованою технікою противника, буксирують гармати потужні, відчичняні армійські вантажівки раз, які знаходяться на озброєнні українського війська. Очолює полону підполковник Микола Возний. Ще артилерійська батарея – гаубиця призначення для знищення артилерійських і мінометних батарей і броньованої техніки. Вона може вести вогонь із закритих позицій та прямою наводкою з дальністю стрільби до 30 кілометрів. Колону техніки в чолі підполковник Олег Пучин. Це артилерійський підрозділ 44-ї окремої артилерійської бригади, озброєний гарматами Яцин в 152 мм артилерійська гармата, призначена для придушення і знищення живої сили та бойової техніки противника на відстані до 40 кілометрів. Очолює колону підполковник Микола Єрьоменко. Ближається батарея самохідних гармат 2С-1 Гвоздика 92-ї окремої механізованої бригади, який призначені для ураження броньованих цілей, фортифікаційних споруд та живої сили противника. Машина може долати водні перешкоди шириною до 300 метрів зі швидкістю до 5 кілометрів за годину. Очолює колону майор Сергій Гаврилюк. На марші батарея самохідних гаубиць 26-ї артилерійської бригади. Гаубиця призначена для знищення артилерійських і мінометних батарей та броньованої техніки. Вона може вести вогонь із закритих позицій прямою наводкою та в гірських умовах з дальністю стрільби до 30 кілометрів. Полону техніка очолює майор Юрій Мірончак. На головній вулиці Києва самохідні артилерійські установки 2С-7 Піон 43-ї окремої артилерійської бригади. Потужна 203-міліметрова самохідна гармата має високі експлуатаційні характеристики та призначена для знищення живої сили, техніки пунктів управління противника на відстані до 47 кілометрів. Очолює колону підполковник Едуард Сайко. На хрещатику 122-мм реактивні системи залпового вогню бм 21 «Град», що призначені для ураження живої сили, техніки артилерійських і мінометних батарей, командних пунктів та інших цілей. Бойові машини реактивної артилерії на параді представляють військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти, очолює колону майор Павло Локаленко. Більш потужним зразком озброєння реактивної артилерії сухопутних військ Збройних сил України, що представлений на параді, є 300-мм реактивна система залпового вогню «Смерч». очолює колону підполковник Сергій Савченко. Батарею ракетних комплексів точка У на параді представляє 19-та ракетна бригада. Цей комплекс призначений для ураження наземних засобів розвідувально-ударних комплексів, пунктів управління аеродромів, сховищ боєприпасів на відстані до 120 кілометрів. Очолює колону підполковник Олександр Шатило. До трибуни наближається батарея зенітно-ракетних комплексів ОСА зі складу 1129-го зенітно-ракетного полку. Комплекс знаходиться на озброєнні військ протиповітряної оборони сухопутних військ і здатний уражати повітряні цілі на відстані до 10 кілометрів та висоті до 5 тисяч метрів. Колону очолює підполковник Дмитро Макарову. На марші самохідні вогневі установки бук М-1 223-го зенітного ракетного полку повітряного командування Захід цей комплекс призначений для знищення повітряних цілей в усьому діапазоні висот в умовах інтенсивної радіопротидії противника. Колону бойових машин очолює підполковник Андрій Широков. До трибуни наближається зенітний ракетний дивізіон, озброєний комплексом С-300 ПС. Система призначена для прикриття важливих адміністративних, промислових і військових об'єктів від ударів з повітря. Під час несення бойового чергування комплекс забезпечує уражені цілей, які рухаються зі швидкістю до 4 тисяч кілометрів за годину на висотах до 30 кілометрів. Очолює колону підполковник Олександр Мас. Завершують військовий парад бронетранспортери бтр 80 центру спеціальних операцій Альфа служби безпеки України, що використовується для вогневої підтримки оперативно-бойових підрозділів СБУ під час здійснення спеціальних операцій. Колону очолює начальник центру генерал-майор Олександр Устименко.